Олексій Леонов. Ідилія. Подивись, яку казку створив скульптор з глини. Жив у лісі здоровенний рудий ведмідь. Він мав велику голову, важкі лапи і був дуже сильним. Якось зустрів ведмідь маленького хлопчика, який заблукав у лісі. Зрадів хлопчик ведмедю і сказав: "Відведи мене до мами, будь ласка." Ведмідь погодився допомогти хлопченяті. Йшли вони, йшли, аж раптом настала ніч. Згорнувся клубочок ведмідь, пригорнув хлопчика, зігрів його хутром і вартував, поки той спав, як у колисці. Великий ведмедик ось такий. Маленький хлопчик ось такий. Високий ведмедик ось такий. Низенький хлопчик ось такий. Важко ступає ведмедик. Ось так. Легко ходить хлопчик. Ось так. Покажи великого ведмедя і маленького хлопчика. Погладь кошлатого ведмедя, щоб він відчув турботу про себе. Вкрий долонькою хлопчика, як ведмедик лапкою. Покажи, як хлопчик солодко спить.
Покажи руками, який великий ведмідь, і долоньками, який маленький хлопчик.